Всім привіт! Сьогодні приготуємо з вами піцу на пательні. Вона виходить смачною та ніжною. Рецепт вдалий, а готується легко та просто. Приготує навіть дитина. Детальний опис інгредієнтів я вкажу в кінці відео та в описі. Беремо сметану, яйця, взбиваємо вінчиком. Додаємо борошно, все перемішуємо до однорідності. Пательню злегка змащуємо соняшниковою олією. Багато олії не наливайте, щоб піца не була жирною. Виливаємо тісто та розправляємо лопаткою. Викладаємо начинку, ковбасу. Начинку можете брати будь-яку, на свій смак, наприклад, шинку, ковбасу, помідори, сир, гриби, морепродукти або те, що ви любите. Сир краще натирати на маленькій терці. Накриваємо кришкою та ставимо піцу на плиту. Готувати потрібно на середньому вогні приблизно 30 хвилин. Але краще орієнтуйтесь так, як тільки ви побачите, що навколо піци стало рум'янитись, візьміть лопатку і перевірте, вона має стати знизу рум'яною і твердою. Ось тоді потрібно її знімати з плити. В мене на каналі є багато варіантів піци, рекомендую вам переглянути та спробувати. Посилання я залишу в описі. Мені дуже подобається цей варіант піци. Вона готується швидко та просто, а смачна як в гарячому, так і в холодному вигляді. Приємного вам апетиту, до зустрічі, па-па!